Добрий день, дорогі мої шестикласники! Ми продовжуємо вивчати словниковий склад мови. Сьогодні ми розглянемо активну і пасивну лексику української мови, а саме застарілі слова, архаїзми, історизми, неологізми. Тому, будь ласка, запишіть сьогоднішню дату, дистанційна робота, тему. І мова рідна, ти ж як море безконечна, могутня, глибинна, котиш і котиш хвилі своїх лексиконів, а їм немає кінця краю, говорив Сергій Плачинда, український письменник. Тож я вас запрошую поринати в безкінечне море лексикології. Пригадаємо, що таке лексикологія? Правильно, це розділ науки про мову, що вивчає лексику. А власне, що ж таке лексика? Це словниковий склад мови. І лексика української мови поділяється за походженням на незапозичені і запозичені слова. Ми вже вивчили запозичені слова, навчилися їх відрізняти від незапозичених і навіть навчилися писати слова іншомовного походження правильно. Ми з вами лексику вивчаємо, у цю країну завітаємо, проникнемо у глиб віків, зустрінемо багато слів, знайомих вам і незнайомих, нових, ще зовсім невідомих, уживаних давно й забутих, з таємних надр життя добутих. Отже, ми продовжуємо поповнювати наш лексичний запас. Лексика. Немов дзеркало, коли ти стоїш перед ним, то воно відображає тебе самого, всі предмети поряд і довкілля. Ці постійно присутні відображення дійсності і є активною лексикою. Якщо розмістити таке дзеркало напроти вікна у вагоні поїзда, що мчить у майбутнє, то ти із звичним тобі предметами все одно будеш відображатися в ньому, а от довкілля буде мінятися. І чим швидше їде поїзд, тим швидше буде мінятись пейзаж за вікном. Тобто, якщо повернутись до мови, то одні слова будуть виникати, а інші зникати. Тобто ось цей пейзаж за вікном – це і буде наше життя, в якому з'являються нові слова, одні слова зникають, а ті ти разом зі тими предметами, які знаходяться у вагоні, і будеш оцією постійною активною лексикою. Справді, словниковий склад мови не стоїть на місці, мова жива. Одні слова народжуються, вони ростуть, живуть, старіють і помирають, точно як люди. І ми дослідимо сьогодні всі ці процеси. Багато слів української мови живуть віками, проте є такі, які стають у мові застарілими або й зовсім зникають. Одні слова вийшли із ужитку, бо зникли поняття, які вони називали – жандарм, городничий, кріпак, каганець.
Інші слова замінюють виразніші, більш вживані. Наприклад, просинець – сучасний січень, марець – це березень, а гудець – сучасний музикант. Активна лексика становить ядро словникового складу мови. Вона об'єднує як споконвічно українські слова, так і численні групи запозичених слів. Головна її ознака – регулярне використання у сфері діяльності людини. Пасивна лексика – це слова, які вийшли або виходять з активного вжитку, а також нові слова, недавно створені чи запозичені з інших мов, тобто неологізми. Таким чином, діти, ви повинні запам'ятати, що активна лексика, вона так і називається активна, тому що там знаходяться слова, які ми активно, тобто постійно вживаємо в своїй мові. Щодня, можна так сказати. Це такі загальнонародні слова, які не мають ознак застарілості: земля, світло, вільний, писати завтра, тут, а також слова і терміни, які широко використовуються в різних спеціальних галузях науки. А от пасивна лексика, вона так і називається пасивна, тобто ті слова, які ми дуже рідко вживаємо. Сюди належать усі застарілі слова і ті нові слова, які недавно виникли і ще не ввійшли до загальнолітературного вжитку. Тож розгляньмо таблицю. За активністю вживання слова бувають активні і пасивні. До слів пасивного вжитку належать застарілі слова, архаїзми та історизми, які ми сьогодні розглянемо, а також неологізми. А неологізми, в свою чергу, поділяються на загальномовні та авторські. Отже, історизми. Вони ж так і називаються історизми, тому що з ними пов'язана якась певна історична епоха. Це назви тих предметів, явищ, понять, які відображають історію. Тобто, от гетьман, осавул. От якщо ми говоримо гетьман, так, то ми відразу згадуємо добу Гетьманщини, Козаччини, так? Стельмах, лимар – це теж історизми. Ми згадуємо давню епоху, коли ці професії були популярними. Мушкет, цар. Ми теж, говорячи про ці слова, згадуємо певну історичну добу, так само як слова плахта і кобеняк, або ж макогін і шелях, тобто ті слова, які десь у вісімнадцятому столітті вживали наші предки. Історизми – це поняття, пов'язані зі старими суспільними формаціями, такі як дворянин, панщина, назви зниклих етносів, колишніх поселень, міст, рік, наприклад, варяги, тмуторокань, назви старовинної зброї, одягу, взуття, предметів побуту, сільськогосподарського реманенту, мушкет, кирия, плахта, назви людей за родом занять та належністю до певних ремесел, кожум'яка, цепов'яз, тобто історизми – це такі слова, які означають предмети, які ми можемо побачити тільки сьогодні уже або ж в історичних фільмах, або ж у музеях, або ж в підручниках з історії. Оці слова і є історизми, адже вони зникли так само, як минула епоха, і разом з ними зникли ті слова, які її відображали. З'явилася нова епоха і з'являються нові слова. Отже, наступна група слів пасивної лексики – це архаїзми. Це назви тих предметів, явищ і понять, які існують і сьогодні, але по-іншому називаються. Слово «арха» означає старий, тобто це застарілі слова. З плином часу, як ми вже говорили, слова старіють, предмети не зникають, вони залишаються. Але люди їх починають називати більш звучнішими, кращими, більш сучасними словами. Наприклад, так раніше називали березіль, ми сьогодні говоримо березень. Броварника сьогодні називають пивоваром. От чув таке старе давнє слово броварник, застаріле. Град раніше називали намістом, а на гаманець раніше говорили калитка. На прапор називали корогвою, а палець називали перстом, пальці – перста. На плечі називали раніше рамена, а говорити говорили, що це ректи. Поетів називали піїтами, а військовий бій називали пря, на прю стати, тобто стати на бій. Отже, пропоную вам невеличкий ось такий, можна сказати, поєднувальний тестову таку невеличку роботу. До слів архаїзмів, поданих у колонці ліворуч, доберіть відповідні слова і словосполучення сучасної української мови, подані в правій колонці. Тобто поєднайте цифри з буквами, встановіть відповідність. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, справилися? А тепер перевіримо. Так, вої – це і є воїни, а перст, правильно, це є палець. Свічадом – це дзеркало, а зигзиця – це <clears throat> зозуля. Рать – це військо, а брань – це битва. Десниця – це права рука. Так, чи правильно ви поєднали? Якщо ви правильно все зробили, то ви молодці. Чи з першого разу вам вдалося? Чи були труднощі? Якщо виникли труднощі, пропоную вам ще одну таку саму роботу. Теж спробуйте до слів архаїзмів поєднати сучасні слова відповідники, подані в правій колоночці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, <clears throat> перевіримо? Так, березіль – березень, а глаголити – це говорити. Град – це місто, а комонник – це вершник, лицедій – це актор, а тать – це злодій, ралець – це, звичайно, подарунок. Чи вдалося вам з першого разу правильно поєднати? Ну, от бачите, діти, ви таким чином дізналися про ті слова, які були раніше. Звичайно, навіщо нам потрібні архаїзми та історизми? Справді, адже, наприклад, якщо письменник пише про епоху, яка уже минула, він повинен вживати саме ось такі застарілі слова. Чому? А для того, щоб передати ось цю епоху, щоб читач занурився в атмосферу. Тому що якщо він буде говорити про епоху, наприклад, шістнадцятого, п'ятнадцятого століття, чотирнадцятого або ж тринадцятого і буде вживати сучасні слова, то, звичайно, нам буде нецікаво, ми не відчуємо цієї атмосфери. Ми не будемо розуміти, про яку епоху історичну йде мова. А саме ось такі слова архаїзми та історизми допомагають письменникам відтворити правильно епоху, про яку вони пишуть. Ці слова теж важливі. І вам наступна робота – ось такий своєрідний вибірковий диктант. Випишіть застарілі слова, з'ясуйте їхнє значення, розмежуйте архаїзми та історизми. Спробуємо їх розрізняти. Не забули? Ну тоді натисніть на паузу та виконайте це завдання. Ну що, перевіримо. У першому реченні глаголить, тобто говорить. У другому реченні оселедець. Ми знаємо, це не те слово, що ми ним сьогодні називаємо, так? А це ось такий чуб був у козака. Третє корогва – це прапор, а бранях – так, це бої. В четвертому реченні це гаківниці і відбивати наглі, тобто підступні напади ворогів. На голові Кайдашихи був високий очіпок. В шостому реченні китайкою. Тобто ось така тканина червона і намітка в сьомому реченні. Які ж ми знайшли справді історизми? Тобто історизми – це ті поняття, предмети, які зникли разом зі словами. Тобто, звичайно, оселедець – слово, яке вживається вже в іншому значенні. Гаківниці. Звичайно, очіпок теж зник, і сучасні жінки його не носять. І сьогодні вже жодна молодиця не підперезується червоною китайкою. Це теж історизм. Ну і намітка, а намітка – це хустка. Хустка – це архаїзм. Тобто такі слова, як корогву, брання, глаголить, намітка – це все будуть що? Архаїзми, слова, які залишилися, але називаються по-іншому.
А тепер спробуйте відредагувати речення. Що ж в них не так? Спробуйте знайти саме ось таку лексичну помилку. Підкажу вам. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте завдання. Ну що, спробували? Вдалося? Лейтенант привів рать на поле бою. Хм. Звичайно, слово «рать», ось це архаїзм, це застаріле слово, не може вживатися поряд із сучасним словом лейтенант. Лейтенант може роту привести на поле бою, так? Повівав холодний студенець. Ну, краще в сучасному мовленні сказати вітерець, адже ми не говоримо про якусь там давню епоху, скажімо, шістнадцятого століття. Василько глаголив друзям про знахідку. Звичайно, сьогодні ми вже не глаголимо, а розповідаємо. Слово глаголимо теж тут буде вжито недоречно. Пам'ятаємо про те, що, звичайно, застарілі слова краще використовувати, коли ми описуємо епоху якоїсь певної е, доби. Так, от тоді ми використовуємо застарілі слова та архаїзми. У сучасному мовленні краще користуватися літературними сучасними словами активної лексики. У мові йде два паралельні процеси. Одні слова старіють і випадають з активного словника, інші з'являються в мові з потреби назвати якесь явище, предмет, ідею, які щойно виникли, або замінити деякі слова більш прийнятними. Слова, що з'явилися в мові нещодавно, називаються неологізмами, тобто нео – новими словами. З часом нові предмети, пристрої, ідеї і так далі стають відомими. Так приходять у словниковий склад загальномовні неологізми. А буває, що в мові немає того слова, щоб висловити почуття чи емоції, назвати образно якесь явище. Тоді письменники вдаються до чарів, а саме словотворення. Так виникають авторські неологізми. Якщо із, із архаїзмами та застарілими словами ми щойно і історизмами ознайомилися, то зараз мова піде про неологізми. І ось вам приклад, уривочок із вірша Павла Григоровича Тичини. Весна, весна, яка блакить, який кругом прозор, садками ходить брунькоцвіт, а в небі злотозор. Так, побачили ви нові слова, які ми не вживаємо. Взагалі Павло Тичина в українській мові вважається чи не найтаким найчисленнішим таким е, поетом, які творять нові слова. І побачили такі слова, які називаються прозор, так, мабуть, все прозоре, гарне. Да? Він хотів показати, що все наскільки прозоре, наскільки чисте.
Брунькоцвіт. Мабуть, поет описав той момент, коли бруньки розкриваються і, кві- і стають квітами, а в небі злотозор. Уявили? На вашу думку, що таке злотозор? Що хотів передати Павло Григорович Тичина? Ну, можливо, про те, що дуже яскраво світить сонце, і його золоті відблиски відображуються на небі. Ви теж так думаєте? Чи, можливо, у вас своя думка? Пишіть мені про своє розуміння цих слів у коментарях. І ось саме ви повинні знати, що слова, створені письменником з метою образного висловлення думки, називаються авторськими неологізмами від слова «нео» – нові. До пасивного словника, як правило, належать ось такі неологізми. З грецького «новий», нові слова на позначення нових реалій, що виникли в процесі розвитку суспільного життя. Згодом більшість із них стають загальновживаними. Вже такими звичними стали слова космодром, гаджет, інтернет. Багато неологізмів створюються в художніх текстах. Це авторські, вони не набувають загальновживаного характеру, але у своїх текстах забезпечують їх образність. Той же самий Тичина говорить лірити, трояндо шовкову. Рильський, який, до речі, теж відзначається словотворенням, говорить дипломатити, залізно. А Андрій Малишко вживає такі слова, як ясінь, гречінь, а Михайло Стельмах <clears throat> вигадав такі слова, як піднебесність, заокеанець, всніжити, зашовковистися. Тихосумний, придумав Шевченко, і снігоцвіт. Крайобраз належить Франку, дзвінкославний Тичині, срібнопінний Рильському, весновій і березолистий Андрієві Малишку. Ось бачите, яка велика кількість слів авторських неологізмів. Ви, звичайно, якщо вам сподобалися якісь авторські неологізми, ви теж маєте право їх використовувати. А можливо, ви самі придумаєте якісь неологізми. І я пропоную вам гру «Мовознавець». Доберіть і запишіть слова, що відповідають поданим лексичним значенням. Які з них можна вважати неологізмами, які ще недавно ними були. І тут є довідка, внизу вам підказочка. Наприклад, перше, специфічний проміжний між усним та письмовим вид мовлення, що виник у спілкуванні через інтернет. Ось такий він називається NetSpeak. Друге, фотоавтопортрет, зроблений за допомогою камери смартфону чи веб-камери. Звичайно, ви всі теж, мабуть, його робили, називається селфі. Ось такий неологізм, який сьогодні уже став активною лексикою.
Інтернет-провокатор, який бере участь у віртуальному спілкуванні з метою викликати конфлікт. Особливо сьогодні, у час війни Росії з Україною, дуже багато кого? Тролів, правильно. Це теж слово. Неологізм було раніше, а сьогодні воно вже входить в наш активний вжиток. І неправдива інформація, яку ЗМІ, особливо російські, подають як реальну новину, називається, звичайно, фейком. Слово, яке теж колись було неологізмом, а сьогодні входить в активний вжиток. Ну і дослідімо, як же слова народжуються, живуть, старіють і помирають на прикладі буквально лише одного предмета. Так раніше для того, щоб передати музику, відтворити, були такі, придумали такі предмети, які називалися грамофони. Це слово було неологізмом не зовсім довго. Потім воно застаріло, адже з'явився патефон. І патефон недовго був неологізмом. Він пожив, став активним, а потім на його місце з'явився магнітофон. А слова грамофон і патефон тепер ми можемо ці предмети побачити тільки в музеях. Ці слова стали історизмами. Далі і так, магнітофон теж жив дуже-дуже довго. Він був неологізмом, потім він став словом активного вжитку. І з часом він застарів, адже з'явився плеєр, а за плеєром з'явилися сучасні гаджети. І ось саме гаджети, які раніше це слово було новим, зараз воно входить в активний вжиток. Ось бачите, як слова, як людина, вони народжуються, коли народжуються явища, предмети й поняття. Вони живуть, поки живуть явища, якісь предмети чи поняття. І потім вони помирають, якщо вже стають нікому не потрібними. Але вони не зовсім помирають, вони живуть у книгах, вони живуть у підручниках, вони живуть у словниках. А на сьогодні все. Сподіваюся, ви багато чого для себе дізналися і ознайомилися із новими для вас словами. Вдома ви попрацюєте з підручником, прочитаєте сторіночку двадцять восьму тридцяту, обов'язково вивчите правила для того, щоб збагачувати лексичний запас і покращувати власну пам'ять. І виконаєте вправу шістдесят сьому і шістдесят восьму письмово. Так, дві вправи, але не хвилюйтесь, вони маленькі. І ви теж дізнаєтеся багато чого про слова, а от вправу шістдесят другу виконаєте усно. Отож, любіть і вивчайте українську мову, адже українською мовою віщують, речуть, розмовляють, оповідають, теревенять, потякають, цідять, галакають, шварготять, твердять, балакають, бовкають, щебечуть, лепечуть, бесідують, говорять, гомонять, кажуть, свідчать, гуторять, теревенять, висловлюються і мовлять. Ми унікальні. Тому до побачення, до нових зустрічей на наступному уроці і успіхів вам! Будьте здорові!